На День машинобудівника також не забули і про діточок. В Перечині влаштували масштабну дитячу розважальну програму від солодкої вати до аквагриму, фокусів та майстер-класів.
З другої половини святкування на території запрацювала дитяча зона. Ігри, творчі активності, стрибки на батутах – усе, що подарувати малим гостям свята яскраві емоції.
У нас ще планується зараз дуже грандіозне шоу. Це кріо-шоу з рідким азотом. Буде дуже яскраво і феєрично. А також перед кріо-шоу буде фокусник, шоу фокусника. Там теж буде дуже багато цікавого для діточок.
Кожен мав змогу знайти заняття до душі. Хтось майстрував, хтось грався з аніматорами, а хтось із захопленням чекав на солодку вату. Її аромат відчувався здалеку, а черга не зникала майже до самого вечора.
Супергеройство — це не про щось видатне, там, як врятувати світ. Це якісь звичайні речі, буденні. А найбільша сила зазвичай у батьків, бо вони роблять те, що буде рухати взагалі весь світ, країну в майбутнє. Тобто наших дітей.
Атмосферу підтримували яскраві аніматори. Ігри та веселощі не припинялися.
Це будуть різні конкурси, танці, випробування для діток від щенячого патруля.
Та ми разом ми будемо з дітками гратися. Я якраз підготовлюю все.
Одною з частин програми були справжні фокуси, які дивували не лише дітей, а й журналістів.
Да, думаю.
Піднімайте верхню.
Да, це вона. Це вона, ви мене здивували. Я вже думала, що це все, це, це обман.
Обман, обман.
Усмішки, радість, сміх і блиск в очах дітей говорять самі за себе.
Багато, багато батутів, багато аніматорів, дуже прикольно.
Дуже класні аніматори, все тут дуже чудово.
Все класно.
А де ви вже були? Де вам найбільше сподобалося?
Не знаю, все дуже класно. Стіч дуже прикольний.
Ось.
Найбільше, що не знаю, даже те, що наприклад, то, що тут концерт зараз іде. Ну, наприклад, те, що безплатна їжа. Дуже добре, мені подобається.
А що вам найбільше подобається?
Е, ну, не знаю даже. Все подобається. Все файно.
Так.
І горка подобається так.
Що вам найбільше подобається?
Ліпити. Я ще не доробила, але зараз роблю.
Дуже гарно.
День машинобудівника в Перечині став справжнім родинним святом, а для найменших його учасників ще й незабутнім днем пригод.